Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Прохори Борзнянського району Чернігівської області. Будинок площею 42 квадратних метра містить дві кімнати. Будинок потребує ремонту, але це дає можливість новому власнику все облаштувати під свої потреби. Загальна площа ділянки 25 соток. На неї розташований сарай, старенький гараж та інші господарські споруди. Також на ділянці є гарний фруктовий сад. Є абрикоси, яблуні, вишні та виноград. Будинок розташований в 5 хвилинах від центра села. А в самому селі розташований дитячий садок, школа, є зупинка громадського транспорту, магазин та дитячий майданчик. Вартість будинку 50 тисяч гривень. Можливий торг. Документи в наявності та усе приватизовано. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.